Жодних жалейок. Останні дві години ти пускаєш гази, як хворе немовля. А мені цим дихати.
Вибач, Лефті, я випив багато кави. Даруй.
Ти назвав мене на ім'я? Господи мій, Лоні.
Ну, а ти назвав мене.
Ви чули наші імена?
Так, він назвав вас Лефті, а ви його Лонні.
Вибач, я розлютився.
Нічого.
Синку, є розмова щодо Лефті. Що ти накоїв?
Кинь його!
Ти вбив його сина.
Вони вб'ють нас.
Ти чого?
Я. я збучусь, коли налякана.
Я одружений.
І що? Ми з тобою одні в лоні дикої природи.
Це наш син.
Рано нам ставати бабусею та дідусем. Це тому, що твій син не висунув вчасно.
У нас гості.
Я відніс їх до категорії терміново мочити.
Хто ми?
Сім'я.
О, Боже.
Принести вам чогось?
Я б віддала свою цицьку за аспірин та чашку кави.
Ч- чого?
Хто буде першим?
Така фігня вийшла. Роко подрочив у мій суп. Якщо не заперечуєш, я би дуже хотів помучити його трохи, якщо ти не проти.
Даремно ти це, Роко. Так, валяй, відірвись наповну.
Вашу мамцю, ми помремо?
У нас мало часу.
Зачекайте, поки ви не повбивали один одного.
Знаєш, варто почати вбивати, як це стає рішенням будь-якої твоєї проблеми.
Що?
Відвали від мене.
Чому? Та.
Ні, я не хочу.
Та чого ти?
Я не буду, Рут.
Дуже шкода. Ти справді хочеш, щоб така можливість зникла? А?